А поки у Туреччині відбулися зустрічі української та російської делегацій, де наша сторона вимагає повного припинення вогню, цієї ночі путінська армія атакувала Україну Б П Л А. Зокрема, у Білоцерківському районі через падіння уламків ворожого залізяча пошкоджено адмінбудівлю, магазин, недіючий будинок культури та освітній заклад. Ніхто не постраждав. Попрацювала трохи більше півроку у Київській обласній держадміністрації, але знову повертається керувати Білоцерківським районом. Призначення Ірини Старенької сьогодні погодив Кабмін. Про це повідомляє постійний представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Нагадаю, Ірина Абрамівна очолювала Білоцерківську Р Д А з серпня дві тисячі двадцять третього року до жовтня дві тисячі двадцять четвертого. На її місце призначили Геннадія Сиваненка. Тож тепер обоє чекають відповідних указів президента про затвердження їх на нові посади. У Центральній бібліотеці відзначили білоцерківського історика та блогера Віталія Дрібницю. Диплом за його внесок у боротьбу з російською пропагандою, патріотичне виховання та розвиток цієї науки йому вручила одна з міжнародних організацій. Зазначу, Віталій Дрібниця веде власний ютуб-канал, де спілкується з росіянами через чат-рулетку, розвінчуючи міфи та фейки про Україну. Його робота привернула увагу журналу The New York Times, який написав про нього статтю. У матеріалі розповіли про блогерство науковця та чому він популяризує справжню історію України. Чоловік каже, працює для того, аби показати, хто такі росіяни і яке вони мають викривлене уявлення про історичні події нашої держави.
Я дуже довго не вірив, що на мене вийшло саме New York Times. От, у всякому разі, да, вияснилося, що це кореспондент е, Констан Мехе, він сам француз за походженням, але працює в С Ш А. У всякому разі, десь години дві з половиною ми говорили. І ця стаття – це не скільки інтерв'ю зі мною, скільки його таке уявлення про мене, про роботу блогера, таке есе в вільній формі, скажімо так. Практика показала, що та, тут, ну, в чат-рулетку виходять росіяни вже наперед заангажовані, вони приходять туди чи для хейту, чи для власних якихось задоволення амбіцій. І, власне кажучи, практика показала, що я працюю не для росіян, не на росіян, а для українців.
Він міг завершити спортивну кар'єру після травми, але вибрав інший шлях. Змінив штангу на татамі та почав усе з нуля. Михайло Арцімович став першим у Білій Церкві, хто не лише опанував техніку бразильського джиу-джитсу, а й заснував власний клуб. У свої сорок два він продовжує представляти Україну на міжнародній арені, тренує дітей, перемагає і доводить. Спорт – це не про вік, а про віру в себе.
Михайло Арцімович – досвідчений та титулований атлет, керівник єдиного в Білій Церкві клубу з бразильського джиу-джитсу. Його кар'єра у цьому виді єдиноборств розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому році. До цього він займався пауерліфтингом, став у ньому чемпіоном Європи та світу і отримав звання майстра спорту України міжнародного класу. Однак через травму йому довелося залишити тренування. Проте остаточно прощатися зі спортом Михайло не хотів і почав шукати інший вид, менш ризиковий для свого здоров'я.
Я спочатку себе спробував в панкратіоні, ось чомусь вирішив зайнятися ударною технікою, але після другого нокдауну вирішив залишитись все-таки в партері, не підніматися. І для себе відкрив бразильське джиу-джитсу, для цього я їздив в Київ на той момент. Він в Україні з'явився тільки в дві тисячі десятому році, якщо я не помиляюсь, бразильське джиу-джитсу. І мало де можна було навчитися цьому. І я двічі на тиждень їздив в Київ, дивився, як проводяться тренування. Ми взагалі почали, це було чотири чи п'ять спортсменів, які так само, як і я, захопилися цим видом спорту і потрохи, потрохи, потрохи розвивали групу. Поки в дві тисячі вісімнадцятому році я не виграв чемпіонат Європи і вже відкрив власний клуб.
Так, завдяки Михайлу цей вид спорту потрапив до Білої Церкви. Однак, додає, шлях до тріумфу у дві тисячі вісімнадцятому році був нелегким. На початку йому часто доводилося програвати, іноді навіть здавалося б слабшим суперникам, просто тому, що техніка джиу-джитсу була для нього новою і незвичною. Але сьогодні Арцімович – володар чорного поясу та член збірної команди України. Свої медалі він зберігає у залі власного клубу, і за одинадцять років їх назбиралося стільки ж кілограмів.
Із таких самих для мене дорогих, ну, звісно, це золота медаль чемпіонату Європи, е, срібна медаль чемпіонату світу, е, бронза Кубку світу, золота медаль чемпіонату Європи. Насправді дуже багато тут е, саме призових, а не чемпіонських медалей. Не знаю, так якось склалося, що доходячи до фіналу, ну, мені завжди щось не вистачало.
Ці медалі на стенді завойовані в різних країнах світу – Хорватії, Греції, Португалії, Німеччині та інших, де Михайло представляв нашу країну. Нині його головна спортивна мрія – виступити на чемпіонаті світу під егідою Міжнародної федерації, що проходить традиційно у С Ш А. У свої сорок два він живе цією метою. Пояснює, джиу-джитсу – це не лише фізичні навантаження, це мистецтво, що поєднує в собі йогу, дзюдо, самбо, класичну боротьбу та філософію. А головний його принцип – перемогти піддавшись.
Ми майже дев'яносто відсотків проводимо боротьби в партері, це рухи, які в повсякденні ми не виконуємо. Тобто це треба по-новому вивчати деякі рухи, які ми в житті не робимо. Наприклад, якщо в боксі де ви можете робити де удари, там в карате удари ногами, тобто природні рухи, які ми там робимо з дитинства, то саме в бразильському джиу-джитсу дуже багато рухів, які ми робимо лежачи на спині, підйоми, перевороти, скручування. Буває по два, по три тижні уходить, просто щоб навчитися робити ці рухи. В середньому вирахували, що у нас десь три тисячі шістсот прийомів існують, які ми використовуємо в бразильському джиу-джитсу. І саме ще ці прийоми, вони мають під собою, скажімо, розвиток ситуацій, в які ми попадаємо.
Наразі у клубі Михайла займається понад півсотні джитсерів, починаючи з чотирирічного віку. Їхні щотижневі тренування вже дають результат. Чого тільки варті неодноразові чемпіонства Європи і світу його вихованців, сина Матвія Арцімовича та Олени Балюк.
Я ходжу на боротьбу, тому що мені подобається, бо там можна багато поборотися з ким, можна на удушку заходити, на руку, ну, на больові які-то.
Я люблю займатися спортом, бо я сам такий шустрий і мені подобається боротьба всяка. І особливо джиу-джитсу подобається. Я вже займаюся чотири роки. Тут можна робити удушаючі, як там в М М А можна робити. Але е, в боротьбі, е, в боротьбі там трохи, звісно, поважкіше, бо я ходив на боротьбу. Там сильніше О Ф П. Ну, тут мені більше подобається.
Діти кажуть, займатися джиу-джитсу зовсім не важко. Головне робити це в міру та дотримуватися правильного харчування. І що цікаво, цей вид спорту дедалі частіше вибирають і дівчата, аби навчитися самозахисту.
Мені просто подобається цей вид спорту, він достатньо такий, е, ну, розвинений, він такий, е, що немає такого, на чому одне, одне движення, на ньому тільки остановиться, що в джиу-джитсу є, е, як і в, як в одязі, мода, тобто мода на якісь техніки, якісь больові, якісь удушаючі. Всім подобається перемагати, а з якихось таких ось цілей це, напевно, взяти там десь золото, да, на чемпіонаті України або на чемпіонаті Європи. Це ціль моя, я дуже сильно хочу.
Інтерес до цього виду єдиноборств в Білій Церкві повільно, але впевнено набирає обертів. Але, як і в будь-якій спортивній історії, за кожним успіхом стоїть кропітка щоденна праця, сотні повторень і незламна віра у власні сили. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква. Те, що ми показуємо у прямому ефірі, лише вершина новин на бе це крапка еспресо крапка ті ві, глибше, ширше і ексклюзивніше. Від рішень міськради до прогнозу погоди, від коментарів депутатів до історичних відкриттів. Якщо ви живете у Білоцерківському районі, цей сайт має бути у вас під рукою.
У будинку органної та камерної музики відбувся фестиваль вокально-хорової музики «Білоцерківська тоніка». Захід проводиться раз на два роки. У ньому взяли участь сорок чотири колективи, зокрема з Васильківської, Рокитнянської, Маловільшанської громад та зі Сквири. Учасники виконували як сучасні пісні на свій лад, так і усім відомі народні композиції «Ти до мене не ходи», «Ой у лузі червона калина» та інші.
Ви знаєте, управління культури і туризму дуже довго готувалося до цієї події, тому що це дійсно значна подія в нашому місті. Цей фестиваль був започаткований ще у дві тисячі п'ятому році і проводиться один раз на два роки. Але згодом все ж таки ми не могли не використати таку можливість проводити його саме в цьому приміщенні, в храмі мистецтва, де чудова акустика. І тому він раніше мав назву «Пісенна веселка Олександрії», тепер він має назву «Білоцерківська тоніка».
Свято історії, культури та мистецтва у Білоцерківському краєзнавчому музеї відзначили Міжнародний день музеїв. Його святкують щороку вісімнадцятого травня. Наш культурний заклад береже багаторічну історію та не перестає вражати кількістю організованих виставок та різноманітних заходів. Фондова колекція краєзнавчого вражає – це понад дев'яносто чотири тисячі експонатів від археології до сучасності. Тож з нагоди свята у закладі провели концерт, на якому виступали місцеві вокальні колективи та артисти, серед них діти.
І сьогодні на нашому заході ми говоримо про історію музею, яка тривала вже сто, більше ста років, сто один рік в цьому році. Ми говоримо про той, той довгий шлях, який пройшов музей. Ми говоримо про наші експонати, про найстаріші експонати. Це і, і про чумацький віз, і про е, давній меч Акінак, скіфський меч Акінак. Ми говоримо сьогодні і про історію, ми говоримо про героїв, ми говоримо про те, що на сьогодні музейники зберігають ту пам'ять, за яку сьогодні борються наші воїни на передовій. Тому що музейники, вони тримають культурний фронт. Для колективу це свято означає, що ми потрібні, що ми робимо дуже велику справу, ми зберігаємо ту українську ідентичність, яку передаємо з покоління в покоління. І ми зберігаємо те, що говорить про нас як націю, про те, що нищить сьогодні країна-агресор. Ми зберігаємо пам'ять для майбутніх поколінь.
На цьому я прощаюсь з вами. На вихідних зустрінемось вже у підсумках тижня о вісімнадцятій тридцять та двадцять третій тридцять, бо саме там все, що ви мусите знати. А з понеділка інформаційну варту триматиме моя колега Олена Бойко. Бажаю теплих та душевних вихідних навіть у цей буремний час.